Змійка заднім ходом. Для чого вона? Чому її так недооцінюють в автошколах і взагалі в чому сенс цієї вправи? Давайте з вами будемо розбиратись і розбиратись поступово. Зараз буде алгоритм змійки заднім ходом, і я буду розповідати, що вона дає, і які саме елементи, які саме м, алгоритмічні нюансики і лайфхаки тут ви маєте зрозуміти і знати. Поїхали! Отже, що ж таке змійка заднім ходом і як вона виконується? Зараз ми покроково розбираємо алгоритм цієї дуже крутої вправи. Насправді змійка, вона вчить дуже багатьох речей. Це є крута підготовка до паркування, до того, що вас буде очікувати в реальних умовах, в які в людей виникають питання під час парковок. Куди повертати кермо? Дуже часто люди не можуть зрозуміти, куди повертати кермо. Насправді на картинці це дуже легко, але коли ти сидиш за кермом, без досвіду, дуже важко інколи зрозуміти, в яку сторону повертати кермо, щоб машинка поїхала туди, куди вам потрібно. Це перше. Друге, робота з габаритами. Також дуже важливо. І третє, звичайно ж, робота по зеркалам. Тобто ми маємо навчитися бачити в зеркалах те, що ми маємо там бачити насправді. Да, ось такий от каламбур. А тепер поїхали по змійці. Увага! Можете брати блокнотики, ручки, можете брати навіть е, якісь записнички і записувати покроковий алгоритм. Але я думаю, що вам цього відео, можливо, і буде достатньо. Тим більше його можна ще раз передивитися. А ще можна поставити лайк, підписатися і, і щось написати в коментарях. А тепер точно поїхали. Отже, для того, щоб почати виконувати змійку заднім ходом, нам потрібно під'їхати до першого конуса, який знаходиться ось в мене зліва зараз. І я маю під'їхати таким чином, щоб він в мене опинився біля мого заднього бамперу на невеличкому інтервалі. Інтервал має бути невеликий, от я продемонструю зараз, на відео буде видно, да, сантиметрів двадцять-тридцять. І ось я під'їхав таким чином, щоб зад машини, тобто задній бампер, опинився біля цієї палички першої, біля першого конуса. Буває важко також зрозуміти, в який саме момент ми маємо зупинитися. Це діло практики, але підсказочка невеличка може для вас бути ось така. Задня ручка дверей, якщо є у вас така, да, вона майже має порівнятися з тією палкою. Тобто, от тупо за вашою задньою ручкою знаходиться ваш задній бампер. Одразу. В зеркалі це виглядає так. За задньою ручкою ваш задній бампер. Тому задня ручка дверей порівнялася з палкою, можна майже порівнялась, майже. Можна сказати, що ви заднім бампером біля неї. Але насправді це не найкращий орієнтир, тому що в кожній машині це може трошки відрізнятися. Далі. Ось зліва від нас конуси. Тепер, коли ми хочемо почати виконувати змійку, ми зупиняємося. Ми спочатку будемо зупинками все робити. Ми зупиняємось і повертаємо колеса в сторону нашої змійки. Тобто робимо один перехват в сторону конусів, щоб попасти між першим і другим конусом. Зробили один перехват і зупинили ручки знову позиції дев'ять три.
І починаємо рухатись. Я бачу, що зараз я рухаюсь біля ось цього першого конуса, але отой наступний конус, то мій орієнтир, другий конус, і я бачу, як він ховається за автомобілем. Ось він сховався. Коли він сховався, я розумію, що він скоро з'явиться в моєму правому зеркалі. І я, коли він сховався, перевожу погляд в праве зеркало. І тільки він тут з'явився, я знов зупиняюсь. Тобто я зупиняюсь, коли він з'явився, і буквально в нас між конусом, між машиною такий створився невеличкий інтервал, знову ж таки двадцять-тридцять сантиметрів. Ось в зеркалі ви можете якраз зараз бачити це. Все, я зупиняюсь знов. Рівняю колеса, тобто повертаю назад, перехват роблю, і рухаюся з рівними колесами, вже по діагоналі, до того конуса, який справа, і зупиняюсь на тій самій приблизно точці, на тому самому орієнтирі, як було з першим конусом. Тобто, щоб зад машини з ним порівнявся. От я розумію, що конус майже доїхав до ручки задніх дверей, і я зупиняюсь. Далі повертаю кермо вже в протилежну сторону, тобто роблю перехват, і слідкую вже за наступним конусом, за другим. І я дивлюсь, тобто цей конус, біля якого я є, мене вже не цікавить. Він, з ним вже все окей, я вже біля нього. Я слідкую за наступним конусом, тому що він наш орієнтир. І наступний конус, бачу, що ховається за автомобілем. Ось він сховався, і я перевожу погляд в це зеркало і знаходжу його тут. Ось він звідси з'явився, я зупиняюсь. Вирівняв колеса. З рівними колесами їду далі. Слідкую за тим, щоб зупинитися знову біля цього конуса. Зупиняюся. Повертаю колеса в сторону конусів, в сторону, в яку мені потрібно поїхати, і бачу, як наступний конус ховається за автомобілем. Ось він сховався і з тієї сторони появився. Є! Знов вирівнявся. Їду. Тепер пробуємо без зупинки далі. Їду повільно. До конуса доїхав, повернув, зробив перехват. Наступний конус ховається. Ось він з'являється в тому віконечку в зеркалі. Я вирівнююсь. Їду з рівними колесами. Їду, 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 їду. Доїхав заднім бампером. Повернув колеса. Наступний конус ховається. Тобто я продовжив дивитися в зеркало і лише зараз перевожу погляд. І вирівнявся, коли з'явився він в тому зеркалі, в правому вже. Знову ж таки, доїхав до конуса, повертаю, але продовжую дивитися в те зеркало. Тому що там конус ховається, і лише потім я перевожу погляд в наступне зеркало, тобто в ліве. І тут він з'явився. Є. Знову таки, доїхав, Дивлюсь, як наступний конус ховається. І ось він там з'являється в другому зеркалі. Є. Тобто, нюанс в чому? Поки конус, наступний конус не сховався в дзеркалі, тобто не той, біля якого ми повертаємо, а той, який другий за ним, наступний, доки він не сховався за вашим автомобілем, ви продовжуєте дивитися в те саме зеркало. Тільки коли він сховався, ви переводите погляд в наступне зеркало, ну, в друге, ну, в залежності в яку сторону. І там ви його шукаєте. Таке відчуття, ніби, знаєте, сонце зайшло за обрій, а там потім схід сонця. Ви побачили, як воно виходить за обрію. Ось щось дуже таке схоже, знаєте, типу, сховався, з'явився. І зараз ми можемо з вами спробувати навіть зробити такий самий е, алгоритм, але вже без зупинки. Тобто, хочу вам продемонструвати, як він виглядає без зупинки. Тобто, можна сказати, на холостих обертах просто їдемо повільно. Отже, працюємо. Конус доїхав. Я повернув. З'явився. Вирівняв. Їду, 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 їду. Доїхав. Дивлюся, як той конус ховається. Хоп, з'явився. Вирівнявся. Їду, їду, доїхав. Дивлюся, як наступний конус ховається. Ось він з'явився. Я вирівнявся. Їду далі. Їду, їду, доїхав. Наступний конус сховався. Тут з'явився. Я вирівнявся. І ось таким способом ми робимо впевнено, спокійно змійку заднім ходом. Друзі, я спеціально її роблю на автоматі, щоб не зациклювати вас на роботі зі зчепленням і з передачами. Тут важлива якраз фокусація на орієнтирах, тобто робота з орієнтирами. Тому я спеціально показав вам на автоматі, от заговорився, <laughs> щоб ви зрозуміли саме послідовність. Ще більше цікавих розборів ось таких ситуацій, ось таких вправ, різних інших вправ, паркування є в мене в Telegram-каналі. Я всіх запрошую переходити до мене в Телеграм, там цікаво, там корисно, там ви можете задавати будь-які питання і ми можемо з вами їх там розбирати. Тому чекаю вас в себе в Телеграмі. А також, якщо було цікаво, не забудьте поставити лайк, поставте лайк, поставити лайк, підписатися. Ну і, звичайно, якщо у вас якісь питання або пропозиції з'являються, коментуйте, завжди радий. Всім гарного дня. Пока!